Привіт! Якщо ви підозрюєте, що можете бути вагітні, або просто хочете перевірити, найзручніший спосіб зробити це вдома – це тест на вагітність. У цьому відео ми покажемо, як правильно провести тест, щоб результат був точним. Перед тим, як почати, переконайтеся, що у вас є правильний тест. Перевірте дату придатності на упаковці і ознайомтеся з інструкцією. Найкращий час для тесту – це ранок, коли концентрація гормону Х Г Л у сечі найвища. Перш за все, зберіть сечу. Якщо у вас тест-смужка, візьміть чистий контейнер і наберіть в нього сечу. Якщо тест струменевий, підставте його під струмінь сечі. Тепер, якщо у вас тест-смужка, занурте її в сечу до позначки на п'ять-десять секунд. Для струменевого тесту тримайте його під струменем сечі близько п'ять-сім секунд. Для цифрових тестів просто слідуйте інструкціям на упаковці. Покладіть тест на рівну поверхню і почекайте три-п'ять хвилин. Не намагайтеся оцінювати результат раніше, ніж вказано в інструкції. Тепер, коли час вичерпався, подивіться на результат. Якщо з'явилося дві чіткі лінії або напис «вагітна», це означає, що тест позитивний і ви вагітні. Якщо є тільки одна лінія або напис «невагітна», тест показує негативний результат. Однак пам'ятайте, що іноді тест може дати невірний результат на дуже ранніх термінах. Якщо тест позитивний, зверніться до лікаря для підтвердження вагітності. Якщо результат негативний, але ви все ще підозрюєте, що можете бути вагітні, повторіть тест через кілька днів. Не забувайте, що правильне виконання інструкцій – це запорука точного результату. Дякуємо за перегляд і бажаємо вам здоров'я! Якщо у вас виникли питання, залишайте їх у коментарях.